Поясни мені як дурному, чому ми відкладаємо справи на завтра? Кажуть, не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Ну а я кажу, завтра вже все одно буде, правильно? Це називається прокрастинація, коли ти відкладаєш справи, які треба зробити. Бо я вирішив, це небезпечно, це незручно і взагалі. Давай зробимо щось приємне. Я не люблю невизначеності, страху, провалу або просто нудних занять. Це як мати вдома банан. Він зелений, не можна їсти. Наступного дня ще зелений, потім ти його забуваєш, а через три дні вже коричневий, але ну я хотів, але вже пізно. І ти знову купуєш новий банан, бо новий банан – це новий шанс стати людиною, яка не відкладає. Не чекай, поки буде настрій. Він як Wi-Fi у метро, нестабільний і зазвичай фейковий. Починай з малого, бо мозок – це не ворог, це просто песик. Йому треба ласку, маленькі перемоги, і тоді він каже: ого, ми зможемо, ми прибрали один кут, може ще половину? Роби не коли готовий, роби коли страшно, не хочеться, і мозок каже, а може завтра? Бо завтра це той самий сьогодні, тільки ще трохи більш втомлений. Іноді, щоб зрушити гору, треба просто розчехлити лопатку. Сьогодні це завтра, яке ти вчора знову просрав. Підпишись, тут цікаво.